І так, всім привіт, на зв'язку Нестор, це моє відео на YouTube, мій челендж, де я намагаюся з нуля, ну майже нуля, дійти до автомобіля. Звичайно, що в мене був стартовий капітал, але сама суть, що я показую, як я заробляю кожного дня з одної суми до іншої суми. Ви можете це повторювати, робити так само. І питання, навіщо я це все показую, навіщо це я все роблю в відкритому доступі, да, безкоштовно, тому що в мене немає ніяких платних курсів, в мене немає ніяких приватних каналів, ще якогось там платного матеріалу, де ви кидаєте мені кошти. Да? Я це роблю все на безкоштовній основі для того, щоб ви, якщо заробили кошти, якщо вам все сподобалося і так далі, ви просто підписуєтесь на мене, тим самим я набираю аудиторію, ви отримуєте безкоштовну інформацію, і ви, і я в плюсі, так би мовити. Мені конкуренції в цій ніші, в принципі, ніякої немає, тому що її неможливо створити, адже це валютний ринок, він ну, відкритий для всіх, це все одно, що там, не знаю, створювати конкуренцію і дихати повітрям, да? Тобто хочете, ставайте, заробляйте. От і все. В чому саме прикол валютного ринку? Це в тому, що по цій схемі, яку я вам дам, можна заробляти без знань. Тобто вам не потрібно вчити графіки, свічний аналіз, фундаментальний, технічний і так далі, в прочому цілому розбиратися. Тобто вистачить всього лише той схеми, яку я вам дам. Ну, зараз ми про неї поговоримо. Тепер давайте до цифр. Хтось каже, що тут в мене тетрадка взагалі мега тяп-ляп туди-сюди, але це, ну, я не якийсь там Вася, знаєте, який там просто робить вигляд, що він заробляє і впарює якийсь там приватний продукт. Я просто заробляю і ділюся інфою, тому в мене, ну, максимально потрушно, в мене максимально робоча тетрадка, хай тут щось не гарно, да, але головне це результат, а не те, як красиво ти напишеш, бо хтось там розписується дуже сильно гарно всі таблиці, там маркерами собі там малює, але на ділі ніхрена не робить, то я краще буду на ділі робити, чим в мене воно просто все візуально буде красиво. До цифр я в середу з ляма, тобто я закидав спочатку лям, і з ляма я дійшов майже вже до 3 мільйонів в середу, тобто за 8 днів. Ось ви можете кожен мій ролик відслідкувати, подивитися, як це було. І в четвер, бачите, у мене в середу був баланс майже 3 ляма без 155. І в четвер в мене баланс був вже 2 ляма, тобто я злив майже 800 тисяч гривень. І в п'ятницю у мене 2 ляма баланс, і в понеділок у мене вже 2 мільйона 300 баланс зараз. Тобто мені не вистачає 700 тисяч гривень до того, щоб я дійшов до цієї суми, вивів і придбав собі автомобіль. Тому зараз це вже буде 10-й день виходить челенджу. В принципі, ми катастрофічно не встигнемо заробити сьогодні 700 тисяч, тому що навіть якщо встигнемо, то це буде дуже мега ризиково, я не хочу, тому, скоріше за все, буде ще один додатковий день, де я дійду до суми і вже потім там виведу, куплю автомобіль і так далі. Тому сьогодні ми будемо з вами просто торгувати, дивитися, Що воно як? Працювати ви можете повторювати то, як працюю я, працювати як з комп'ютера, як з телефону, як з iPad, як з ноутбука, в принципі, неважливо. Кому як зручніше. В телеграм-каналі люди там відгуки дуже часто з телефона кидають, як заробляють. Тому, в принципі, тут немає ніяких питань. Все, зараз переходимо з вами до ролика і будемо вже заробляти, дивитись, що, як сьогодні у нас буде. Тому все, полетіли.
Я пишу ці картини голосом на трасі полоси і знов ховаю пустоту цей сигаретний дим. Стараюсь промовчати, та виходить голосно.
І так, приступаємо з вами до роботи. Дивіться, в мене є така схема, її можна детально знайти в мене в телеграм-каналі. Тут від А до Я все написано, як зареєструвати, що натискати і так далі. Але зараз відео ми це з вами все будемо проганяти і повторювати. Для роботи нам знадобиться два сайти. Перший – це Binarium, сам брокер, другий – це Investing. Я рекомендую саме ці два сайти, ви можете обирати інші. Ось посилання на ці два сайти залишу в закріпленому коментарі. До речі, для розумників, ось тут приставка .ru, це просто мова, на якій відображається сайт. Ви можете обрати англійську, але я думаю, що просто російська буде більше українцям там зрозуміла, да, чим англійська. Тому, в принципі, в мене тут стоїть саме .ru, тому що мені деякі розумники пишуть: Вася, це розумний, це російський сайт. Ну ви ж розберіться спочатку. Так, тобто ці два сайти, вони працюють як дві шестеренки, вони взаємопов'язані між собою. На бінаріумі ми з вами заробляємо, а Investing нам дає інформацію на рахунок того, в який актив нам краще заходити. Ось, також, якщо у вас ще немає ніякого аккаунту, ви, типу, тільки починаєте заробляти, посилання на ці два сайти залишу в закріпленому коментарі, і коли реєструєтесь на бінаріумі, натискаєте галочку «У мене є партнерський промокод» і вводьте бонус 911. Це дуже прикольна тема, тому що ви закинули, наприклад, 500 гривень, і вам на баланс прийшло на 500 гривень, на 1000 гривень, тобто плюс 100% на перше поповнення. Я коли починав працювати, я також його використовував, ну ось я це навіть тут пишу, тому така темка. Все. Після того, як ви зареєструвались на бінаріумі, просто звичайна реєстрація, як на всіх сайтах, далі відкрили інвестинг, можна починати. Як поповнювати кошти на Binarium? Саме ключ в тому, що ви можете відразу не поповнювати, оскільки ви, ну, називаю речі своїми словами, ви мене бачите перший раз, а якщо бачите перший раз, довіри у вас до мене немає. Тому, в принципі, ви можете відкрити, і тут є така тема, як демо-аккаунт, тобто це не справжній рахунок, де всі ті самі, так би мовити, графіки, як на реальному, але просто ви не торгуєте на свої кошти, розумієте, а на демо. Тому можете спробувати на демо. Як поповнювати? Натискаєте аватарку, і тут буде зробити депозит, make a deposit, і поповнюєте чи карту, чи криптовалюту. Я поповнюю завжди криптою. І виводите так само. Натиснули кнопочку Withdraw, тобто вивести, і все, і виводите. Для того, щоб вивести, потрібно пройти верифікацію. Щоб пройти верифікацію, потрібно завантажити свій документ, тобто паспорт чи водійське посвідчення. В цьому немає нічого складного, це звичайна процедура, як на всіх адекватних біржах. Ось і все. Все, тепер давайте летіти заробляти. Відкриємо з вами калькулятор.
А це, до речі, в мене дохід за вчора, якщо я не помиляюсь, все, стерли, полетіли. Що ми робимо? Ми будемо заробляти на валютних парах. Тому натискаємо сюди, де валютні пари, заходимо в фільтр і обираємо currency pair, тобто валютні пари. Вибираємо валютну пару з доходом десь 80%. Хай це буде 1-5 хвилин. Ось єврокад, 81%, натискаємо. Тобто ми зараз відкрили з вами графік єврокад. Переходимо на інвестинг і в пошук вводимо назву валютної пари, яку ми тільки що вибрали. Тобто єврокад, натискаємо. Все, полетіли. Далі натискаємо теханаліз. Бум. Далі натискаємо, бачите, один час пише, відчиняємо одна хвилинка. Активно покупати. 100 тисяч гривень і натискаємо стрілочку вгору. Так, час у нас щось. Час, йо-йо-йо, що це таке? Де час дівся? О. І натискаємо стрілочку вгору. Все. Тобто, що ми зараз з вами зробили? Ми зараз з вами відкрили угоду на 100 тисяч гривень на те, що графік зараз піде вгору. Якщо графік, ось, тобто графік, якщо графік до цього моменту, тобто ось до нашого часу, який ми відкрили, буде вгорі, тобто вище, ніж наша лінія, тобто піде вгору, ми заробимо з вами плюс 81% від 100 тисяч, тобто 81 тисячу. Якщо ж він піде вниз, то, на жаль, наша угода зачиниться в мінус. Ось, в принципі, він зараз внизу, але ще є час для того, щоб він виріс. Чому ми зараз зайшли вгору? Тому що технічний аналіз Єврокад, інвестинг, який має в собі багато технічних індикаторів, каже, що скоріше всього, тобто підсумірується по цим індикаторам, що графік піде вгору. Активно продавати, навпаки, сумірує, що графік піде вниз. Зрозуміло? В цьому весь прикол. Звичайно, що може бути таке, що графік, типу, от як зараз зачиняється мінус. Тому головне тут правило ставити 2-3% від вашого балансу. Тобто, бачите, в мене зараз угода зачиняється в мінус, я просто ставлю 200 тисяч, перекриваючи. Тобто зараз можемо собі в калькуляторі писати мінус 100 тисяч, і я відразу, типу, удвоїв угоду. Тобто я поставив 200 тисяч гривень. Якщо зараз угода зайде в плюс, я зароблю з 200 тисяч гривень 162 тисячі гривень, мінус 100 тисяч гривень потеря, я зароблю чистими 62 тисячі гривень. Зрозуміли? В цьому і суть. Можемо зараз зловити ще один мінус. Якщо ми зараз зловимо ще один мінус, то ми просто змінимо з вами валютну пару і будемо торгувати на інше, тому що єврокад в даному випадку буде, ну, не відпрацьовує. Якщо валютна пара не відпрацьовує, таке буває, ми просто її змінюємо. Саме тому не потрібно ставити 20, 30, да, все, до побачення, єврокад, дурак сьогодні. Ти в мене сьогодні такий день мав бути гарний, мав сьогодні гарно заробляти, а ти взагалі не відпрацьовуєш. Ну йди ти в баню, єврокад. Відкриємо AUGP. Я думаю, він нам щось цікаве покаже, він нам щось цікаве дасть. Заходимо в AUGP, знову зробимо ті самі дії, скаємо теханаліз, одна хвилинка, покупать. На покупать, в принципі, я також зайду. В принципі, об'єктивно на покупать заходити не прям, як це мовити, не прям 100%, да? Зрозуміло, що тут, наприклад, активно покупать це 80% того, що графік піде вгору, покупать десь 70%. Але Коли ви будете, коротше кажучи, вже довго в цій темі, ви будете розуміти, де можна зайти і на покупати, а де на покупати краще не заходити. Тому так, бачите, я зараз, оскільки довго в цій темі, я бачу, що тут, типу, ми можемо провести такий рівень з вами. Зараз я, до речі, 400 тисяч гривень угоду поставив. Це рівень підтримки, бачите, він якби підтримує графік. І тут можемо провести з вами ось таку лінію. Це восходящий трикутник. А восходящий трикутник, він, ну, восходить, пробивається вгору. Саме тому на покупать я тут зайшов вгору. Тому що, в принципі, так. А мінус ще 200 пишемо, тому що тільки що наша угода не зайшла. Мінус 300 тисяч гривень вже за відео. І зараз має бути плюс 328 тисяч гривень, якщо угода зайде. Да, угода зайшла. Все, зараз окей. Пройшли з вами негативний етап, так сказати, зробили 28 тисяч гривень. Окей, рухаємося далі. Давайте подивимося, що там по джипу. Зараз, напевно, буду вже писати активно покупати. Досі покупати. Окей. Давайте на 200 тисяч гривень зайдемо вгору. Оскільки залишається мало днів до челенджа, потрібно трошки більше ризикувати, тому ставимо. Хоча ми і 10% поставили від нашого балансу, по суті. Да? Чи ні? А ну порахуйте, як ви думаєте? Да, 10% ми поставили від нашого балансу. 200 тисяч гривень від 2 лямів це 10%. Тому, в принципі, не особо хай ризик, але в будь-якому випадку рекомендую ставити менше, для того, щоб заробляти без питань. І дивіться, я зараз ризикую, ну як умовно ризикую, поставлю більше, ніж 5%, типу бажано ставити 1, 2, 3%, але я в цьому челенджі ставив 5%, зараз поставив 10%. І це мені окупилося, бачите, тобто тільки що нам валютна пара, охренеть, блін, що то дуже швидко ми заробляємо зараз, тільки що нам валютна пара минула не давала, да, заробити, і багато хто опустив руки, пішов, все, типу, не моє. Але бачите, головне, так би мовити, продовжувати, і все буде окей, тому що зараз вже ми заробили 192 тисячі гривень, окей. А AUD зараз, розумію, так мовити, дає. Зараз, напевно, буде трошки рух вниз. Давайте поставимо на всякий випадок 100 тисяч гривень. По інвестингу у нас, скоріше за все, пише і далі, що покупати або активно покупати. Але я зараз, напевно, буду очікувати якусь корекцію. Активно покупати вже пише. Я буду очікувати зараз якусь певну корекцію, якщо зараз дійсно буде корекція, це корекція ціни, тобто падіння вниз. Я зараз хочу, щоб вона трошки впала, і коли вона впаде, тоді я вже зайду вгору. Чому я чекаю, що вона впала? Тому що вона після того, як тут пробила цей трикутник, бачите, вона типу пішла вгору, і тут знову в неї таке якесь формується. Я думаю, що зараз буде якийсь спад вниз, і потім вона вже звідси піде вгору. Давайте переглянемо. Типу, заходити зараз вверх щось бажання в мене сильно немає, тому трошки давайте почекаємо. Залишимося на цій парі, оскільки вона зараз нам дає прибуток. Дає прибуток.
От я, в принципі, думаю, звідси вона має. А, не вистачило прям. <laughs> Зараз бачили, я, типу, натискав прям от в цій точці. Ось тут я прям натискав і не вистачило чуть-чуть. І в мене ось тут поставилось, зайшло в угоду, бачите? Хочу нагадати, що всі посилання на всі сайти, які я використовую в цьому відео, в закріпленому коментарі, також посилання на мій телеграм-канал в закріпленому коментарі. Підписуйтесь, дивіться там відгуки людей, нові стратегії, мої думки, лайфстайл і так далі. Так, зараз, якщо угода зачиниться, зачиниться плюс, буде дуже потрясно. Блін, давайте все, вже ведемо так, на всякий випадок. Давай, протримайся. Будь ласочка. Ах ти ж. Сучка, да? Така сучка. Мінус 72. Окей. Давайте звідси. На 200 зайдемо. Ну, інвестинг, я впевнений, досі пише активно покупати, тому що в нас тут сильних змін прям, ну, не сталося. Ці дві свічі на 5 секундах вони нічого не вирішують для інвестингу і для індикаторів. Це, типу, нічого страшного. Тому давайте зараз зайшли вже на 200 тисяч. Блін, не знаю, така торгівля сьогодні цікава, досить цікава, то плюс, то мінус. Зараз побачимо, що буде. А от GPU нам дав. А ще саме головне правило, яке потрібно використовувати, якщо ви заробили, то підіть відпочиньте. Це я, оскільки маю вже досвід, то я можу так, би мовити, бавитись. Да. Ех. Не судьба, не судьба, мінус 8. Ну, звідси вже 100 пудов зайде. Звідси вже 100 пудово зайде. Оце оцей рух, який я вам чекав, я не знаю, чому я його так ігнорував. Тобто, не те, чому я так ігнорував, чому я не дочекався. Ну, я вам ще в самому початку малював цей рух, який має бути. Але чомусь, блін, я думав, що, ну, що десь, типу, ну, не знаю, що десь, типу, тут буде матч, все-таки надії були, що десь отут він все-таки відіб'ється, але він все-таки пішов, як йому потрібно, типу, від оцеї лінії супротиву. Тому, в принципі, у вас має бути холодна голова, щоб ви не робили, так би мовити, таких предчасних дій. Тому що якщо ви їх будете робити, це, як це сказати, ну, бачите, може бути, як і в мене ситуація. Типу, я знав, що він тут буде розвертатися графік, але ні. Також, бачите, чому необхідно соблюдати свій бюджет і ставити стільки відсотків, стільки я кажу, тому що ось навіть по інвестингу ми бачимо, пише активно покупать, але у нас тут сталася корекція. І оскільки я ставлю плюс-мінус правильно, да, навіть трошки більше, в мене є, бачите, кошт для того, щоб перекрити і все було окей. А якби ви ставили багато, зараз у вас не було б. Ну, тут плюс уже по-любому, да. Хорошо. Бу, ой-ой-ой-ой-ой! 400 тисяч, сука, за відео, йопта. Це щось цікаве. Це щось, откровенно кажучи, цікаве, друзі. Так, давайте подивимося, що там пише наші технічні індикатори, що вони нам зараз тут скажуть. Досі кажуть, активно покупать. Ну, плюс-мінус, да, така цікава фігурка. Окей, давайте зайдемо ще на 100 тисяч.
Те, що графік піде вгору, а тут воно просто ще сходиться з технічним аналізом. Так, трошки давайте просто його покажу. А ось у нас, можна сказати, рівень. Ось він тут у нас намальований. І це ось в даному, коли графік був на цьому етапі, це був рівень супротиву, він не міг його пробити. Потім ось тут він його пробив в цій точці, і зараз, оскільки він його пробив, цей рівень для нього вже рівень підтримки. Ми отримали ось касання, тобто підтвердження того, що цей рівень підтримки существує. І зараз, оскільки ми маємо ще основну думку інвестинга, то, в принципі, воно збігається з тим, що зараз піде рух вгору. Навіть якщо тут буде зараз рух в коридорі, типу ось такий, то в будь-якому випадку у нас тут буде зараз рух вгору, тому що графік, в принципі, має розвертатися тільки тут. Ну, давайте подивимося, що ж там таке. Ех. Рух в коридорі поки в нас немає, але оскільки графік у нас дуже волатильний, ви можете бачити, що він то вгору, то вниз, є... <laughs> Уявіть собі, от тільки хотів сказати, що є шанс того, що зараз графік вистрілить і, ну, як з язика снято просто. Ну, це я просто вже більше року цим займаюся, тому в мене вже воно якось вироботана якась така, як сказати правильно, чуйка, можливо, да? Якесь таке спостереження. Охрененно. Плюс ще 82 тисячі гривень. Це просто, я не знаю, це феноменально, я не знаю, це найкраща робота в світі. Хіба що. Блін. Сьогодні може навіть завершити. Ні, не буду сьогодні завершувати. Чому? Тому що заробили майже 500 тисяч гривень і зараз відео включу на телефоні.
<laughs> Так, всім ще раз привіт. Вже переключився на телефон. Дивіться, ось угоди за сьогодні. 484 тисячі заробили. Чому я, в принципі, не хочу продовжувати? Тому що може бути таке, що ти гарно заробляєш, а потім ти заграєшся і зливаєш. Типу, тому я рекомендую завжди, коли ти типу заробив, завершувати план на день. У мене план на день взагалі 200 тисяч, ну максимум там 300, да? Зараз 484, тому, блін, я думаю, що це досить. Це досить, блін, баланс майже 3 мільйони. Охренеть, охренеть. Що вам хочу сказати? Підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже в мене там також є сигнали від мене, є сигнали від бота, від аналітика і так далі. Тому підписуйтесь на телеграм обов'язково, посилання в закріпленому коментарі. І завтра буде вже кульмінація, день X, коли ми з вами <laughs> візьмемо волю в кулак і заробимо ще 3 мільйона. Все, ребятки, пока.